Я керуючий рестораном Йокі, це ресторан азійської кухні. Е, У нас мережа закладів, е, більше десяти закладів в Чернівцях, Франківську, у Львові і скоро буде за межами України. Рухаємось, рухаємось в ту сторону. Ресторан азійської кухні, е, ресторан великий, там квадратів шістсот, сорок, сорок працівників, якщо коротко, якщо коротко, ось так.
А чи є у вас наші студенти і чи ми маємо налагоджену таку?
Ми працюємо вже третій рік. За, за цей час, по-моєму, тільки один у нас хлопчик був Роман Готлак, мені здається, він вчився, він вчився, він вчився у вас.
Угу. Ага, Роман, так. Угу, так, так.
Звати Ігор, Семчук Ігор, я один з бренд-шефів сім'ї ресторанів Лейнбо Гора. У нас є в нашій мережі, багато хто знає, декілька закладів. Я відповідаю за такі, як перше, друге. У нас два таких заклади, кавоварка. У нас ще є декілька кухнів, які відповідальні по дитячому харчуванню. Відповідаю за ці заклади. Тобто безпосередньо відповідаю за приготування, за організацію, за набір працівників, тобто, можна сказати, бренд-шеф, керуючий цих закладів. Е, співпрацюємо з вами насправді не один рік, просто особисто не бачимося часто. Минулого року було у нас сім-вісім студентів, позаминулого року теж було багато студентів.
Так, було, було. Того року багато, бо К Р Н багато.
Що сказати по студентах, дивіться, звичайно, всі, хто працював з студентами, ми знаємо, що буває по-різному. Тому що це є діти ще, і вони є різні. Тобто все залежить від того, яке в цих дітей є бажання працювати. І так само, чи ми, беручи їх, ми їх мотивуємо працювати, чи ми просто від них хочемо результат і все. Тобто в нас є працівники, є багато, які лишилися. У нас є навіть, нагадаю, є Максим Дучик, може пам'ятаєте такого. Він зараз є мій особистий помічник. Тобто він відповідає за кавоварку, за приготування тушу на Чорновола і по інших закладах такими речами займається, як ревізіями, графіками і так далі. Тобто він гарно себе проявив і мотивований працівник.
Даємо в оренду приміщення ресторану. До речі, це буде рекламна пауза така, можливо. Да, да, да. <laughs> Рекламна пауза, якщо, якщо є бажаючі, е, ну, в повній комплектації з меблями, з технологією ми можемо е, здати в оренду наше приміщення першого поверху. Бо вже були спроби взяти в оренду, вроді ваші випускники, до речі.
Не вільний став вільним. Тобто, як пояснити? Ну, на, наші футболісти сміялися, чому вільний, може, треба було штрафний назвати, може, він би, він би трохи краще працював.
Мережу закладів «П'ятниця Груп». Ми на ринку вже досить давно, але з вами працюємо перший рік. Ем, у нас є троє хороших студентів, вони ми дуже задоволені, і ми би хотіли, щоб вони у нас залишилися, у них є таке бажання, окрім одного, на жаль, е, студента, так. Ем, я сьогодні у вас вперше, тому я так ознайомлююся, на другий раз я буду більш підготовлена вже, буду мати більше, напевно, ідей, розуміння і що можна буде додати до цієї розмови з вами. Наша мережа налічує наразі п'ять закладів і один заготівельний цех, який забезпечує ці заклади напівфабрикатами. На наших закладах працює п'ятдесят плюс людей, точно не скажу. Я е, керую даними закладами зверху. У кожного є свій директор, е, свій шеф. У нас є на, ми, на нашій базі бренд-шеф, е, який розробляє страви, впроваджує. Що можу сказати? На даному закладі, в кожному закладі люди працюють по процесах, тобто вони не універсальні працівники. Тобто, якщо ми говоримо про кухню, то це різні процеси, де люди закріплені, але є кар'єрний ріст. Тобто, якщо ми говоримо, що є помічник, є холодний, є фритюр, є гарячник, є гриль, є сушеф, який стоїть на голові, ну, на голові, на чолі всіх і ними керує. Тобто, і є люди, які йдуть по цій кар'єрній сходинці, ростуть, кожного різна зарплата. Ми стараємося їх підтримувати, мотивувати, допомагати. Є люди, які дуже давно працюють, але говорили вже так, як така ситуація в Україні, є, є великі проблеми, але є люди, які в нас працюють вже дванадцять років, які тримаються, так, це дуже позитивно.
Молодий.
Так, ваш студент навчався в групі ка те п'ятнадцять. Е, був нам минулого року також на цій зустрічі і говорив, також приходили до нас на екскурсію. Ще раз?
Скільки років тому завершили?
Група ка те п'ятнадцять.
ка те п'ятнадцять, зараз вже двадцять друга,
Так.
Сім?
двадцять четверта зараз.
Так.
Добре, перепрошую.
Е, у нас працюють, у мене на кухні працюють ваші студенти Криса та Босович.
Вони працюють на посаді вже сушеф, що один, що другий працівник. Вони працюють у нас вже, ну, досить довго, третій рік, якщо не помиляюсь. Ну, прям такими працівниками задоволений і хочеться з ними працювати, бо є бажання, є ініціатива, вони роблять вже самостійно проробки деяких страв і, відповідно, вводяться страви в меню. Також вони, я так е, розумію, що проводили гастровечір у вас недавно, типу, минулого тижня.
Так, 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 гастровечір був, так.
Так, це були страви з наших попередніх гастровечерів.
Всі, так.
Так, ну, з такими студентами і працівниками хочеться працювати. На рахунок заробітних плат, так як говорили, є дійсно заробітні плати, які там стартують від тридцяти тисяч, це за двадцять робочих, типу, досить адекватно можна отримати таку заробітну плату. Тобто там по півтори тисячі зараз це нормальна заробітна плата за дванадцять годин. Яку
Так молодших спеціалістів в нашому навчальному закладі щодо рівня професійної підготовки. І далі ми будемо з вами напрацьовувати, так думаю, питання, що зробити, щоб той рівень був відповідний сучасному розвитку галузі.
Я є менеджером з регіонального розвитку мережі торгової марки «Рибак». Дійсно, ми багато співпрацюємо з вашим коледжем. Ми проводили в свій час екскурсії на виробництво, тому що виробництво велике, на виробництві працює більше чотириста людей, і торгова мережа внутрішня є, налічує вісімдесят сім магазинів, в яких працює біля чотириста продавців. Там є продавці, помічники продавців, адміністратори, касири і грилісти. Є така ще посада грилісти. Також у нас є десять магазинів, де є окремо така фудзона. Тобто там випікають, крім того, що випікають паніні, кава і так далі. Тобто безалкогольне, але є все це. Також і алкоголь представлений в багатьох магазинах. Більшість магазинів ми зараз переформатовуємо, робимо ребрендинг даних магазинів на новий формат. Тобто ті старі трошки вже так залишаються деякі, але де найкращі локації, які себе оправдали, ми їх переробляємо. Магазини наші представлені в трьох областях, суто фірмові магазини в трьох областях: наша область, Львівська і Тернопільська. І дуже багато продукції постачаємо іншим магазинам, іншим мережам, зокрема Сільпо, Арсен, Велмарт, отаким мережам. Поки що до метро не дійшли, у них там своя ніша. Так. Але е, співпрацюємо дуже багато з іншими. Багато підприємців також беруть продукцію, тобто ми її доставляємо.
Запрошую вас, ваших студентів разом з викладачами на екскурсію на цей рік, тому що дуже збільшилися площі виробничі і є багато всього нового цікавого. Майже щомісяця, що, ну, щомісяця майже два нові е, продукції, два нові види чогось ми впроваджуємо е, вже в продаж. І м, даємо щоразу дегустацію, тобто покупець може прийти, може спробувати, може запитати, є повністю технологічна карта калькуляційна і може собі придбати.
Людмила Павлівна, ви це враховуєте, звичайно.
Яке порекомендували змінити, покращити, удосконалити при підготовці фахівців? От що ви очікуєте? Ваші...
Ну, бажання це в першу чергу працювати, щоб, тому що зараз дуже всі в такому тривожному стані і кожен, як то кажуть, ногою думає, чи ще лишатись в цій країні, чи не лишатись. Стабільність нам всім потрібна, і щоб ваші учні були, та, та, щоб та стабільність, щоб вона так, щоб люди, ну, звичайно, ми не знаємо, що може завтра бути з нами всіма, щоб той учень, він був впевнений в завтрашньому дні, щоб йому давати не тільки, ну, знання однозначно потрібні, але щоб йому давати якусь впевненість.
Це саме головне, звичайно.
Я захоплююся от до вашого питання позицією нашої власниці Оксани Петрівни, яка постійно відкриває нові магазини. Вона не боїться вкладати мільйони, які особистих коштів у нові магазини, в нове приміщення, в нові якісь формати.
Не впала духом, молодець.
Навіть на тій же вулиці Вовчинецькій, якщо хтось знає, у нас був магазин, і він там і лишився, але ми повністю все замінили. Ми зробили нову вентиляцію. Я особисто спілкувалася з власником даного приміщення, пан Ігор. Він каже, ну я просто ну, захоплений тим, тою впевненістю, що людина рівно, так, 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 і вона, стабі...
І там таке невелике приміщення, воно є велике.
вона знає, що буде добре.
Програм. Ви чуєте виступ пані Тетяни? Це не виступ, це, це розмова.
Так, так.
І це насправді наскільки це важливо, коли люди впевнені в тому, що завтра ми не знаємо, що завтра. Ми знаємо, що через годину буде, може там зараз бабахне десь і все інше. Ну, але живемо. І поки ми живі, ми маємо вірити. І, напевне, цю віру треба десь виховувати, переконувати студентів в тому, що, ну, бо коли тут я сьогодні підписала дві заяви Людмили Павлівни, знову ж виїзд в Польщі. Кажу, ну і куди в Польщі? Що буде там ваша дитина в Польщі робити? Ну чого в Польщі? Тут можна собі знайти роботу сьогодні за не гірші гроші, як у Польщі.
Важливо дітям давати впевненість у завтрашньому дні.
Що буде все добре, щоб ви були налаштовані на те, що вони вчаться для майбутнього, для того, ну, в першу чергу, як говорили хлопці, що вони будуть е, мотивовані заробляти кошти, але щоб вони були впевнені, морально стійкі, що ми йдемо, все одно Україна переможе, залишиться на своїй території і буде розквітати. І вони для того вчаться, не для того, що вони як-небудь там, аби диплом хапнути і чкурнути. А хто ж тут буде лиши, лишиться і, і буде відбудовувати то все?
І я би ще цих людей не відпускала, бо маю до кожного дуже багато питань. Але з усіма говорила по телефону, і всі мені казали, тільки ненадовго, бо дуже спішу. Тому не маю ніякого права вас затримувати, але
Немає, немає тому часу.
ви приїхали зі Львова, ви встигли. Я дуже рада.
Я, але, але мені вже треба в інше місце.
Е, я направду дуже рада, що ви прийшли. Мені приємно з вами е, в подальшому буде е, співпрацювати, тому що цьогоріч я стала головою циклової комісії, і я дуже хочу, щоб наші студенти крокували по-сучасному. Я була, напланувала собі уже екскурсію в Рибак, але не встигла я вкластися, тому зараз хочу скористатися цим моментом і піти до вас на підприємство. З Юлією я вже домовилася, теж хочу піти на заготівельні цехи, бо ми теж вивчаємо, і я, зокрема, по проєктуванню хочу з вами поговорити і так далі. З Тарасом Петровичем ми будемо е, працювати травень, червень, тоді ми вже собі більше погомонимо.
Так, щоб навчальний заклад взяв в оренду його підприємство.
Ми того року, та, вони відкрилися, ми того року собі святкували там корпоратив
І зробили штрафний. Встигли.
Я знаю.
перший день. З хлопцями пана Василя пригадую, бо читала в них, але так ще юн, юн, юним не дуже пригадую, але так трошечки пригадую. І знаєте, що я вам хочу сказати? Е, мій Босович Святослав, мій Микола Криса, вони ваші підлеглі, але вони мають фаху молодшого бакалавра. То вам треба, повірте мені, я завжди говорю студентам, що не так, сьогодні є лісовий, потім стане хтось другий і скаже, все, прошу тільки вищої освіти.
Сашка Вікторівна, не, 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 не це питання ради.
І тому скористайтеся на наступний. Е, пане Андрію, насправді дуже вам дякую.
Що тому вчитися треба.
Дякую, що запросили.
Е, дуже вам дякую, якось будемо ще, і дуже просимо, щоб ви брали наших студентів на практику, а ми будемо до них приходити, і вони приходять сюди, і вони з нами направду дуже діляться, нам дуже цікаво. Тому що, власне, ви практики, і ви маєте безпосередньо з усім ближче зв'язок, тому що ви відвідуєте виставки, ярмарки.
Треба думати, така рада, розумієш, щоб вона не вирішувала, що
Ми теж відвідували, ми їздили тур Експо Львів двадцять сімнадцять, вісімнадцять, коли почався ковід дев'ятнадцять, ми вже не поїхали.
на своєму
А повірте, краще товар побачити в дії, попробувати його, подивитися на його
Раз, два, три, хай буде на відео.
І, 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 так, і так і ні.
використання.
Ви знаєте, от мене не питали, бо я, мабуть, тільки новий, але який важливий момент, бачите, всі колеги говорили про мотивацію, а звідки, звідки береться демотивація?
Ну.
Вона береться від несерйозного відношення до професії.
А несерйозне відношення до професії студентів береться від того, що немає розуміння, яка це сфера, який це бізнес. От якщо почати з фундаментально, тобто якщо була б можливість, тому що дуже часто відбувається, у нас там чотирнадцятого листопада на промприладі Хорека Мастерс, рестопрактики, рестопрактики в Києві, в Франківську були, у Львові, Барометр.
О, це теж цікаво.
Коли <clears throat> насправді всі організатори йдуть на зустріч, і якщо ви, наприклад, у вас буде можливість там найкращих студентів відправляти, коли він ще студент, він приходить і він бачить, які масштаби, що це взагалі, що це справді бізнес, тоді у нього з'являється мотивація рухатись. Бо в нього, бо в нього є розуміння, що це, ну, який це глобальний ринок. Бо коли її нема, а ми йому тільки про це кажемо, дивись, друже, ти можеш повчитися, він такий, та-та-та, я попрацюю три місяці, піду на юриста. От я б з цього починав, тоді в них буде розуміння, щоб у них були актуальні знання, щоб вони бачили цих шефів актуальних, які е, в Україні. Тоді вони, тоді буде мотивація.
Вони, ми це, ми це постійно е, проводимо. Дивіться, я в даному навчальному закладі восьмий рік працюю. І коли я прийшла спочатку, я настільки захоплювалася студентами е, через те, що там в Польщі зайняла таке місце, е, в Чернівцях перше місце. І я всюди дивлюся, всюди наші студенти. Він мене питає, е, Пригородський, скажіть, будь ласка, де в Львові вулиця Щирецька, бо я їду на майстер-клас. Він поїхав в Одесу на майстер-шеф діти. Він мені писав фотографії і каже, вірите, я не зайняв жодного місця, але який колосальний досвід я отримав.
Звичайно. Важливо, щоб голодний до знань був.
То що, в двадцятку ввійшли наші студенти?
На майстер, та, то багато, я просто не пам'ятаю цього. От і мені здається, що ви вчилися в одній групі з Карпюком Миколою Василь.
О, Микола якраз в двадцятку війшов.
Ні, Карпюк К Т сімнадцять.
А, К Т сімнадцять. А бо я, ні, по п'ятнадцять.
п'ятнадцять,